Те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, сяйвом залиті небесні простори, нині і прісно й тепер. Все безумовно живе в нас і діє, і попри все, й понад все. Нас надихає, в нас дихає і зріє, і у величне веде. Силу цю скритну виллю в молитву. Боже, послухай, послухай, молю. Серцем, устами, душею й ділами землю благословлю. Ой, та ви ведіте, та й ви ведіте мене на Саур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну. Те, чого справді не обирають, і те, чого не продаси. Рідная нене, земле святая, за шелом'яним єси. Боже, ймення не всує спом'яним в битву за тебе йдучи. Може, і бій сей для мене останній, зброю ясную вручи. Криком поля вгородили погані, мечуть огненні дроти. Рам'ям до рам'я, муром незламним серця червлені щити. Боже, під милість Твою прибігаю, жити в ній вмерти волю. Долю лицарську тобі обручаю й присуд твій благословлю. Ой, та ви ведіте, та й ви ведіте мене на Саур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну. Удар за ударом от тихого дону стріли огненних дощів, градів із пащ людожерного змія, сміхи і крик упирів. Криваві ранки, криваві світанки, криваві ночі жалкі.
І наші чоти з сотні паланки йдуть сонними небесні полки. Б'є крилами мати, б'є крилами слава і найкращі її сини. З пекельного виру з ясними мечами у вирій рай увійшли. Останнюю чую молитву останню, нехай її, Боже, сповню вустами німими, кров'ю із рани Вкраїну благословлю. Ой, та ви ведіте, та й ви ведіте мене на Саур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну. Кров'ю залито сорочки брончасті, розбито шоломи ясні, порубані ми, постріляні барзо й спалені в дикім огні. А по потребі лицарській на варті, ані душі хоч кричи, військо положене наше, мій брате, през зловорожі мечі. І тими устами, засмаглими спраги, подих заледве, заледве ловлю. Тихим зітханням, останнім прощальним, землю прославлю свою. Ой, та ви ведіте, та й ви ведіте мене на Саур могилу. Нехай я гляну, гляну, подивлюся, та й на свою Вкраїну. А на Україні в широкій долині сиз орел літає. Гей, стоїть військо славне українське, та все в золоті сяє. Те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, те, чого справді не обираєш, і те, чого не продаси.